Велика Британія та Франція продовжують надавати розвідувальні дані для України. Перші гроші заморожених російських активів вже надійшли в Україну та зріст рівня довіри українців до президента. Про все в новинному дайджесті за 7 березня. Велика Британія продовжить постачати розвіддані Україні, хоча її можливості, як і можливості інших європейських країн, є більш обмеженими порівняно з США, що ускладнить зміну припиненого американського потоку даних, пише The Guardian. Франція також пропонує Україні свої розвідувальні дані. Про це заявив міністр оборони Франції Лекорню. В Україну надійшли перші гроші від Великої Британії, забезпечені доходами від заморожених російських активів. Йдеться про 970 мільйонів доларів, повідомив прем'єр-міністр Шмигаль. Гроші надійшли у межах ініціативи G7 ERA. Їх спрямують на зміцнення української обороноздатності. Довіра українців до президента зросла на тлі загострення відносин між Україною та США. За даними опитування КМІС, станом на першу половину лютого 2025 року до загострення відносин України і США 57% українців довіряли президенту. Станом на березень рівень довіри зріс до 67%. Речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий заявив, що переговори України і США в Саудівській Аравії наступного тижня стосуватимуться двосторонніх відносин, стратегічного партнерства і його подальшого розвитку. Основна тема – шлях до миру в Україні. Наразі нічого не відомо про те, чи будуть на зустрічі представники РФ. Трамп розглядає можливість введення широкомасштабних банківських санкцій і тарифів проти Росії, поки не буде досягнено припинення вогню і остаточної угоди про мирне врегулювання.